У ніч на десяте жовтня, рівно через три роки після початку масованих атак росіян на енергосистему України, окупанти знову вдарили по енергетичних об'єктах країни. Вибухи пролунали у кількох регіонах, зокрема й у самому Дніпрі та в області. Цієї ночі місто здригалося від потужних вибухів. Було чутно звуки шахедів, ракет та роботи П В О. Один безпілотник впав поруч з житловою багатоповерхівкою та пошкодив припарковане авто. Його власниця пані Тетяна розповідає, всю ніч ховалися від атаки.
Начали сигналізація, і сусідка сказала, що на машині лежить шахед. Визвали сразу МЧСника, міліцію і приїхали.
Сиділи в коридорі, все, в принципі, як завжди. Якось дуже лячно саме в цей раз було. Це дуже страшно, навіть слів я не знаю, які можна підібрати.
Було дуже страшно. Ми з батьками було між двома стінами. Було дуже страшно.
Гепало со всіх сторон. Зривалося, стукало, а це кошмар. Сьогодні це був взагалі кошмар якийсь. Це, це вам не можна передати. Я там живу на першому етажі, он де виноград. Я лежала в прихожій під двома одіялами.
За даними повітряних сил, росіяни застосували дрони камікадзе та ракети різних типів, ціллю яких стали об'єкти критичної інфраструктури. Міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, у Дніпрі, на щастя, минулося без серйозних збитків для комунального господарства. За словами мера, запроваджені внаслідок російської атаки аварійні знеструмлення нині впливають, зокрема, на роботу електротранспорту міста. Крім того, через відключення електроенергії у деяких районах Дніпра спостерігаються перебої з водопостачанням. Комунальники вже працюють для вирішення цього питання. Сьогодні, десятого жовтня, у Дніпрі та області діють екстрені аварійні відключення світла. Це вимушений крок, запроваджений за вказівкою НЕК «Укренерго». Про це повідомило ДТЕК. Звичні графіки планових відключень не діють. Наразі терміни відновлення електропостачання невідомі.
Так, дійсно, внаслідок такої масованої атаки по енергетичним об'єктам було знеструмлено двісті п'ятдесят сім тисяч абонентів. Тільки дозволила безпекова ситуація, наші енергетики та всі відповідні служби почали працювати над ліквідацією наслідків. І, відповідно, в короткий термін відновлено було значну частину наших абонентів по резервним лініям, по тимчасовим лініям. Як завжди, енергетики на високому рівні відпрацьовують всі необхідні алгоритми.
У ДТЕК повідомили, що без світла через нічний обстріл залишилася частина столиці. Аварійні відключення електроенергії діють на Полтавщині, Харківщині, Київщині та Сумщині. У Дніпрі енергетики також працюють у посиленому режимі. Аби стабілізувати ситуацію, попри всі виклики, система залишається під контролем. Українські фахівці тримають енергетичний фронт.
Нагадаємо, десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала масовані ракетні удари по енергетичній інфраструктурі України. Це стало початком цілеспрямованої атаки на енергосистему країни. У той день під обстріли потрапили Київ, Львів, Дніпро, Харків, Запоріжжя та інші міста. Було зруйновано десятки об'єктів енергетики. Мільйони українців залишилися без світла. Відтоді енергетики щодня відновлювали пошкоджені мережі, тримаючи енергетичний фронт у найскладніші місяці війни.